Доброго ранку. Так. Нібито в нас тут все більш-менш нормально. На день я вже десь їм сиплю орієнтовно 12-літрове відро суміші. Це там 4,5 черпачка кукурузи, 4,5 черпака пшениці і черпак соняшникової жареної макухи. Їм вистачає, ну, геть впритул, но 12-літрового відра повного вистачає. Ростуть. Старішим подяв очки, розкльова нібито нема. Хоча вчора чи позавчора теж ще одного прийшлось рятувати, щоб не з'їли. Так, ці джерси ростуть, ростуть непогано. Я ними більш-менш задоволений. Півників більше, ніж курочок. Ось о, курочка така, бачите, чорненька. Гребня немає. А у півнів ось. Так, пішов, відвернувся. О, ось. О. А у півнів зразу видно гребень. Вони на ногах такі нібито не сильно високі. Но тушка зразу видно, що велика буде. Навіть як сюди переселяли, береш у руки, чутно, що там уже є якась вага, а не просто шкарабанька. А у лівенських, ну, це такі воно плямистенькі, рижобілі, то в них наоборот. Я так розумію, зараз більше росте каркас їхній, бо вони і на ногах вищі. Ну, їхня така структура тіла так само бачу, що більше під розвиток, щоб довше чуть-чуть будуть рости, напевне. Но розмір у них так само хороший. Що за звичайну курку вони трошки побільші, це зразу помітно. Ну, а що вони там будуть собою представляти? Це вже цікаво. Що там з них повиходить.